Один із найбільш шокуючих моментів у його кар'єрі стався після легендарної перемоги над Володимиром Кличком у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді, здавалося б, на піку слави, Ф'юрі раптово відмовився від реваншу, обірвавши мільйони очікувань фанатів. Але причина була набагато глибшою. Боксер пірнув у багатомісячний запій, зловживав наркотиками і втратив себе в тумані депресії. Він зник із великого спорту, його життя стрімко летіло під укіс. Цього року, у січні, тридцятишестирічний Ф'юрі знову оголосив про завершення кар'єри. Цього разу причиною стали не психічні проблеми чи зриви, а дві важкі поразки від українця Олександра Усика, які глибоко вдарили по гордості британця. Менеджер Ф'юрі Спенсер Браун прокоментував, як нині живе його зірковий підопічний. Я спілкувався з Тайсоном минулого тижня, і знаєте що? Він справді щасливий, дуже щасливий. Хоча трохи нудьгує, як і кожен спортсмен після великої сцени. Але загалом він перебуває в гарному настрої. Здається, нещодавно він був на дні народження, трохи випив пива. Так, він на пенсії, можливо, йому трохи нудно зараз, але це абсолютно нормально. Він просто насолоджується життям. Бігає щодня, виглядає дуже добре, засмаглий, підтягнутий, у формі. Якщо чесно, я був приємно здивований, коли побачив його. Жодних жилейок і солодощів, як раніше, він дотримується дієти.